Із ярмарками, майстер-класами та виставками Кам'янське відсвяткувало 247-й день народження. Втім, кажуть організатори, містян не лише розважали, а й заохочували допомагати Збройним силам України. Представники міськради за донати пригощали яблучними пирогами, а от освітяни приготували плов.
У нас польова кухня. І плов у нас, дивіться, який смачнесенький. Гарячий, смачнесенький.
Це ми для ЗСУ, для солдатів, для героїв.
Збір на ЗСУ.
На іншій локації господарює медична спільнота міста. Для святкування підготували експозицію з дарів осені. Все, аби підняти настрій мешканцям Кам'янського та нагадати.
Здоровий спосіб життя, він повинен бути на першому місці і, звичайно ж, позитивний настрій.
На свято провели і вже традиційний квест під назвою «Кам'янське – місто переможців». Організувати його допомогло управління молоді та спорту та молодіжна рада.
Усього взагалі приймає участь 15 команд, по 3 людини. Це навчальні заклади нашого міста різні. Тобто всі, хто хотів, зареєструвалися. І вони будуть виконувати 10 завдань з 10 різних локацій у центральній частині нашого міста. Тобто дійсно вони зможуть показати всі свої таланти, все, наскільки вони добре знають наше місто, і найкраще дійсно переможуть і отримають подарунки.
Звання найкмітливіших, найшвидших та найінтелектуальніших отримала команда металургійного коледжу «Залізні хакери».
Завдання, ну, більш-менш.
Суперське. Пізнаємо історію Кам'янського більш-менш так. <laughs> Що знали, що були на
На Майдані Героїв були біля дому зі шпилем.
пам'ятник журавлів.
Свято, кажуть у міській раді, організували, аби підтримати Збройні сили України, бо ж, зазначають, тільки завдяки нашим воїнам місто може жити та святкувати.
Вітаю всіх з днем народження нашого улюбленого міста. В першу чергу хочу від усіх нас подякувати нашим захисникам і захисницям, завдяки яким наше місто може працювати, жити, наші діти можуть займатися спортом, займатися творчістю. У нас у всіх зараз одна мрія на всіх – це перемога України. І сьогодні навіть в тяжких таких умовах ми продовжуємо працювати, місто продовжує змінюватись. Я бажаю миру, бажаю перемоги, бажаю усього самого найкращого, тому що ви найкращі люди в світі. Вітаю вас всіх!
Містяни ж переконані, нині святкують День міста, а зовсім скоро разом з усією країною відзначать і найголовніше для всіх українців свято.
Свято перемоги, майбутньої перемоги. І кожен з нас сьогодні на своєму місці робить все для того, щоб вона прийшла до нас як більше, як можна скоріше.
Катерина Нічик та Дмитро Вєтров. Новини 11 каналу.